Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Сьогодні, малята, ми з вами будемо лічити в межах 5 та пригадаємо такі поняття, як великий, менший та найменший. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково, розмаїттям кольорів. Ви сьогодні рано встали? З новим ранком вас вітаю! Двері в казку відчиняємо, нашу зустріч починаємо. Десь далеко-далеко серед великих будинків стояв будиночок, менший. В ньому жило маленьке мишенятко. Одного разу йому стало сумно, і мишеня вирушило на прогулянку. Воно йшло стежиною, над ним кружляло листя, була вже пізня осінь. Мишеня настільки захопилося кольоровими листочками, що навіть не помітило, як опинилося на незнайомій стежині. Здається, я заблукав і вже зголоднів. Роздумуючи про це, йшло мишеня далі. Йому треба було знайти когось знайомого в цьому лісі. Незважаючи на свій страх, мишеня пішло далі. Ця стежина привела мишку на галявину. Але від неї сховалися тваринки. Давайте розглянемо з вами малюнок та допоможемо мишці знайти цих тваринок. Погляньте, хто тут з колючками сховався за пеньочком? Так, це їжачок. Молодці. А ось виглядає з-за ялинки пухнастий хвостик. Як ви гадаєте, чий він? Так, лисички. Молодці. А ось із дупла до нас хтось виглядає. Так, малята, це білочка. Впорались. А ось виглядає велика коричнева лапа. Як ви гадаєте, хто це? Так, ведмідь. Молодці. А із-за кущика виглядає пухнастий хвостик та довгі вушка. Так, малята, це зайчик. Молодці. Давайте ми зараз з вами порахуємо, скільки тваринок відшукала мишка.
1, 2, 3, 4, 5. Отже, на галявині мишка відшукала 5 тваринок. Вірно. Пройшовши трохи далі, мишеня побачило колючий клубочок. Так, це був їжачок. Та мишенятко спитало, що їжачок буде їсти взимку, адже на деревах вже немає плодів, а на кущиках ягід також немає. Та їжачок відповів, що для того, щоб взимку було що їсти, треба було готувати запаси, починаючи з літа, та запросив до себе в гості показати, які запаси він підготував. Малята, а давайте ми зараз з вами роздивимось запаси їжачка та порахуємо їх. Скажіть, будь ласка, що в нас лежить першим? Так, це яблуко. А грибочок який за порядком? Другий, вірно. А який за порядком лежить горішок? Вірно, він третій. Отже, скільки всього запасів у їжачка? Так, 3. Молодці.
Я також восени не нудьгувала. Всі запаси до комори я складала.
Коли мишеня завітало у гості до білочки, побачило чудові горішки. Давайте ми зараз разом з мишенятком порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Отже, малята, скільки горішків на гілочці? 4, вірно. Але подивіться, малята, у білочки ще один горішок у лапках. Тож скільки всього вона зібрала горішків? Вірно, 5. Молодці! Допомогли мишенятку порахувати. Згодом на галявині зібралися всі звірятка. Давайте з вами їх роздивимось. Скажіть, ведмідь який за розміром? Так, великий. А білочка яка?
Менша. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, хто тут зі звіряток найменший? Тут найменше мишеня. Друзі не залишили мишеня без гостинців. Давайте роздивимось, які дарунки звірятка принесли, та порахуємо їх. Давайте з вами разом роздивимось, скільки гостинців принесли звірятка. Скільки горішків? Один. А подивіться, скільки насіння в мішечку. Так, 4, молодці. А скільки кори дуба приніс зайчик для мишенят? Так, 5. Вірно. Давайте порахуємо, скільки білочка принесла горішків. 3. Молодці, малята. Ще горішки. Скільки їх? Так, 2. Мишеня знайшло у лісі гарний будиночок та принесла сюди всі свої запаси. Тепер їй не страшно зимувати.
Хто там швидко так втомився і наліво похилився? Треба всім нам разом встати, фізкультпаузу почати. Потанцюємо?
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль. Я Ти? Ще раз.
Танцюй, дивуй усіх людей.
Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я рада зустрічі з вами, малята. І пам'ятайте, ви у нас найкращі.